Вітаю всіх! Слава Україні! Сьогодні п'яте грудня, в цей день в нашій країні святкується День волонтера. Тому я хочу привітати всіх волонтерів з їхнім святом, побажати їм всього самого найкращого, подякувати їм за ту допомогу, яку вони нам надають, тому що вони надають допомогу Збройним силам у вигляді автівок, дронів, інших матеріальних речей, які необхідні зараз на фронті. Багато людей і волонтерів долучаються до того, що вони плетуть сітки, що вони виливають окопні свічки, ш'ють чехли до броніків, до інших військових знарядь. Ну і також ті волонтери, які знаходяться зараз за кордоном, вони нам пересилають матеріальну допомогу, фінансову допомогу. І це все прискорює нашу допомогу. Спільними зусиллями ми здолаємо ворога, рашиста. Ну і зараз я хочу заспівати ту пісню, яку я тільки що написав, і присвятити цю пісню нашим волонтерам. Сьогодні свято волонтерів, і ми його святкуємо всі, бо ж в Україні без них важко, про це вам скажуть всі бійці, бо ж вони дрони поставляють, автівки гонять нам на фронт, харчі найкращі присилають, нам грошовий відкриють фонд, бо ж вони дрони поставляють, автівки гонять нам на фронт, харчі найкращі присилають, нам грошовий відкриють фонд. Тому вітаєм волонтерів і святом їхнім у цей день, та щастя їм всім побажаєм і щирим наміром палким, бо ж вони дрони поставляють, автівки гонять нам на фронт, харчі найкраще присилають, нам грошовий відкриють фонд, бо ж вони дрони поставляють, автівки гонять нам на фронт, харчі найкраще присилають, нам грошовий відкриють фонд. Нехай Господь їм допоможе у справі їхній нелегкій. За це вклоняємося низько, ми волонтерській сотні всій. Тому вітаєм волонтерів і святом їхнім у цей день. Та щастя їм всім побажаєм і щирим наміром палким. Тому вітаєм волонтерів і святом їхнім у цей день. Та щастя їм всім побажаєм і щирим наміром палким, і щирим наміром палким.